Віталій Кличко, очевидно, подивився перспективи цих виборів, зрозумів, що він буде просто забирати голоси у Петра Порошенка, і він підтримав найбільш рейтингового кандидата. Тому я, чесно кажучи, цю позицію вітаю, абсолютно правильний підхід. І взагалі от Віталій Кличко звернувся до Юлії Тимошенко з пропозицією, щоб Юлія Володимирівна зняла свою кандидатуру на цих виборах. Тому що справді нам потрібний консолідований кандидат. Так склалися політичні обставини, що найкращі шанси виграти вибори є у Петра Порошенка. Тобто він може виступати консолідованим кандидатом. Причому
За соціологічними дослідженнями, які замовив сам Петро Порошенко.
не так. За соціологічними дослідженнями, які провели різні соціологічні фірми.
У всіх соціологічних фірм можна замовити.
Чекайте, чекайте, давайте прямо запитаю.
У нього ж багато грошей.
Ви стверджуєте, що Петро Порошенко купив дослідження?
Ні, я нічого не стверджую, я запитую.
Я вам відповім, тобто, якщо він не купив дослідження, тобто ми цим дослідженням довіряємо, тоді ми бачимо такий результат. Очевидно, не тільки ми довіряємо, довіряє і, наприклад, Віталій Кличко. Те ж саме Юлія Володимирівна, думаю, що це правильна була б позиція, щоб вона зняла свою кандидатуру не тільки з міркувань консолідованого кандидата, що зрозуміло і правильно, але і з міркувань того, що партії «Батьківщина» необхідно зберегти свій рейтинг до парламентських виборів. І от поразка Юлії Володимирівни на президентських виборах може сильно зменшити рейтинг партії «Батьківщина». Тому з міркувань виживання цього політичного суб'єкту, а можливо і його розвитку, я думаю, правильна пропозиція Кличка все-таки Юлії Володимирівни з цих виборів знятися. Розумію, що вона, на жаль, до неї не прислухається.
А наприклад, як ви ставитеся до перспектив партії «Удару» після такої позиції лідера Віталія Кличка, який постійно говорив, що я піду в президенти?
Розумієте, це проблема не лише партії «Удар», а це проблема будь-яких партій такого зоряно-лідерського типу. Тобто, якби партія мала серйозні структури на місцях, якби вона була партією ідеологічного типу, то, в принципі, я думаю, що виборці б лише привітали таку позицію своєї партії. Да, члени партії таку позицію теж би підтримали. Але ми розуміємо, що вся, взагалі, от весь рейтинг партії «Удар» тримався персонально на Віталієві Кличку. Він гідно пройшов цей період Майдану. Ми всі бачили так, що він і особисту мужність мусив виявляти, і наражатися на реальну небезпеку. І дуже багато членів партії «Удар» так само були гідними цій ситуації, тої ролі, яку їм відвела політична доля. З іншого боку, не можна не пам'ятати про те, що на місцях партія «Удар» дуже часто співпрацювала з партією регіонів. Якщо говорити по ситуації в Київській міській раді, то дуже багато запитань по голосуваннях партії «Удар», які стосувалися і земельних ділянок, і бюджету, і цілого ряду інших моментів під час правління Києвом і Чернівецького, і Попова. Тому, якщо говорити відверто, партія «Удар» потребує серйозного ребрендингу не тільки з точки зору Політичного іміджу, а саме з точки зору практики політичної роботи на місцях. Чи є у них на це час? Певною мірою до парламентських виборів є. Учинок Віталія Кличка спрацьовує на те, щоб партія "УДАР" змогла переорганізуватися на марші і добре показати себе в виборчій кампанії парламентській.